Я вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про професії. Хтось малює картини, комусь по душі запах моря і штурвал, а у когось покликання рятувати життя. Петро і Пилип посперечалися, яка ж професія потрібніша. Петро мріє стати пілотом. Пілот дуже смілива професія. Пілоти літають на літаках. Керувати допомагають їм прилади. Пилип мріє стати програмістом. Це професія нова. Програмістом буду я. Він комп'ютери всі знає, всі програми вмить скачає. Хочу розповісти вам, діти, про дуже важливі професії. Прокидається він рано, пироги пече духмяні, пасочки і пиріжки, пряники і пампушки. Це пекар. Продавець посміхається, покупців поважає, покупки пропонує придбати. Він дітей з біди рятує і хвороби їм лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Це педіатр, дитячий лікар. Перукар підстригає, зачіски підбирає. Пожежник сміливий вогонь загасив, водою миттєво пожежу залив. Якщо потрапили в біду, поліцейський на посту. Поліцейські не дрімають, від ворогів нас захищають. Пригадаймо, малята, професії. Пілот, програміст, пекар, продавець, перукар, пожежник, педіатр, поліцейський. Перший звук у цих словах – звук П. Він приголосний і позначається літерою П. Живе цей звук у синьому будиночку. Давайте, діти, вивчимо скоромовочки. Петро і Пилипко поливали липку. Виросла липка у Петра і Пилипки. Петро і Пилипка поливали липку. Виросла липка у Петра і Пилипки. Посадив п'ять лип Пилип, ростуть липи біля Пилипа. Посадив п'ять лип Пилип, ростуть липи біля Пилипа. Сьогодні ми вивчили звук П в словах, який позначається літерою П. Щоб книжки читати, малята, букву П потрібно знати. А також ми познайомилися з різноманітними професіями, які починаються на звук П. Пригадайте їх, малята. Я дякую вам, малята. До зустрічі!